Добрий день, друзі виноградарі. З вами Олександр Львович. І ми з вами сьогодні побалакаємо про виноград. Ну, що про виноград? Ну, хто дивиться мої відео, пам'ятає, що я обіцяв, що проведу конкурс. І перші 10 людей, які от відповідатимуть правильно, отримають від мене дворічники винограду, саджанців. <clears throat> Так от, це конкурс і для підписників, і для тих, хто підпишеться зараз, а може не підпишеться. Ну, як хочете, заставити ж я не можу, самі розумієте. І так, той, хто дивиться мої відео, бачив колись номер мого телефону. На одному з відео він є. Хто його знайде і відправить до мене повідомлення, неважно там, чи на телефон, чи на Viber, можна там на месенджер, WhatsApp. І в тому повідомленні, ну, напише, де він бачив мій телефон, в якому відео, як це відео називається. І побажання, який він хоче виноград. Ну, сорт який. І я всього за 1 гривню, ну, 1 гривня це не те, що я жадний там, а просто за даром не можна давати нікому саджанці. Саджанець, щоб він ріс добре, треба або купити, або вкрасти його. Ну, вкрасти в мене не вийде, хоча хто не. Може, в когось і виходить. Так що за 1 гривню я відправлю кому завгодно на території України, відправлю цей саджанець. Так що такі прості умови конкурсу. Дивіться, шукайте, де той телефон. Він точно там є. І надсилайте до мене повідомлення. А тоді я, коли ви мені повідомлення пришлете, я на цей номер зателефоную і тоді уточню, як адресу вашу, як переслати краще, ну, для вас краще. І одішлю. А коли вже всі 10 людей назбираються, ну, тоді я викладу відео, де розкажу, кому який сорт дістався. Так що давайте, удачі, дивіться відео і Пересилайте мені повідомлення. Пока!